Всім привіт, Соні тут, і в цьому відео я вам розкажу, як не зробити помилок, якщо вам потрібен швидкий Wi-Fi за адекватні гроші. Так от, я живу в частному домі, і в мене стало питання, що не вистачає швидкості Wi-Fi мережі. Постало питання, що треба купити щось нове, щось адекватне, щоб інтернет був кращий. А саме головне, оскільки ми живемо в Україні, у нас часто вимикають світло, і дуже було б непогано, щоб Wi-Fi маршрутизатор мав можливість працювати автономно, тобто від автономного забезпечення, тобто від акумуляторів. І от останні роки в мене вірою і правдою працював Wi-Fi роутер MikroTik Hub A C два, наскільки я пам'ятаю. Непоганий роутер, все в нього дуже добре, окрім одного, дуже і дуже слабкий Wi-Fi, він просто ніякий. Однак той роутер в мене працював стабільно, а головне, я мог під'єднати його до звичайної дванадцятивольтової АКБшки, і він працював, коли в мене немає світла. Тобто у мене інтернет жипон, приходить оптика, все це на батарейки, вмикається роутер, жипон, і Wi-Fi роздається, всі довольні. Ну, там був слабкий Wi-Fi. І поліз я в інтернет шукати щось цікаве. І багато користувачів в інтернеті рекомендують роутери Xiaomi. Ну, я подивився, це найкращі роутери, якщо враховувати їх вартість, а також характеристики. І замовив собі таке собі одоробло з шістю, наскільки я пам'ятаю, антенами Xiaomi A X п'ять чотириста. Приїхав до мене той роутер, і одразу в мене почались проблеми з тим, що він ні в яку не бажає працювати від акумулятора. Як все це в мене працює? У мене на вулиці є щиток, там стоїть роутер, і там я юзаю ось таку звичайну дванадцятивольтову батарейку, на якій е, такий собі кустарний перехідник з дванадцяти вольт на два ю ес бі порти, плюс я бачу, скільки залишилось заряду батарейки, і потім я беру такий собі перехідник з ю ес бі, а вмикаю його сюди, а інший кінець вмикаю один в жипон термінал, а другий в роутер. Так ось, новий роутер Xiaomi ні в яку не бажав працювати. Він живиться від дванадцяти вольт і потребляє вісімнадцять ватт. І ось він ні в яку від цієї системи не працював. Також колись я юзав звичайний Powerbank і по той же схемі вмикав цей дріт, один кінець Powerbank, тут п'ять вольт, а на виході мав дванадцять вольт і таким чином під'єднав свій мікротік, а також пон-термінал. І все це дуже добре працювало. По такій схемі новесенький роутер Xiaomi теж працювати в мене відмовився. І запрацював він тільки в одному випадку, коли я коли напряму вмикав ось такі ось клещі, а з іншого боку У мене два виходи, один на пон-термінал, другий на роутер. Так він працює, але ну це не зовсім адекватно, як мені здається, тому що батарея заряджена має більше дванадцяти вольт, а розряджена менше, і все це працює ну якось неясно як. Плюс той Xiaomi, наскільки я розумію, дуже неекономічний роутер, тобто він цю досить немаленьку на двадцять ампер годин батарею розряджав набагато швидше, ніж старий мій роутер Мікротік. Ну ладно, все це добре, можна якось там справитись, але головне, роутер Xiaomi пропрацював в мене два тижні і просто вмер. Тобто по дроту все працювало дуже добре, а, але в нього вмер Wi-Fi. Телефон і будь-які гаджети ловили тільки в тому випадку, коли підходиш прямо к роутеру і тичеш гаджетом прямо в нього. І на мінімальному сигналу з мінімальною швидкістю все це працювало. Це, що зветься, скупий платить двічі. І так воно і вийшло. Але добре, що в мене є друзі е, з компанії Asus, і вони мені прислали ось це. Малесенька коробочка, яка зветься е, Asus A X п'ятдесят сім Go. І ось це після Adorable Xiaomi і старого Мікротіка, це як бальзам на душу, що зветься. Цей роутер коштує всього лиш навсього на тисячу гривнів дороже, ніж роутер Xiaomi. На бумазі у нього декілька простіше характеристики, і він такий собі маленький, у нього немає шести рогів цих антен величезних, і, і він влазить в мій щиток без яких будь-яких а, проблем. Начебто він простіше, але штука в тому, що цей роутер працює швидше, ніж роутер Xiaomi, на моєму опиті. По-друге, роутер Xiaomi ем, має інтерфейс на китайській мові. Я коли його включив, я взагалі був шокований, там все в китайських іерогліфах, і можливості перевести все це на хоча б англійську мову немає. Для того, щоб його налаштувати, мені прийшлось качати плагін для Google Chrome, і все це таким чином можна перевести на мову, яку я можу розуміти. У випадку з роутером Asus, як ви розумієте, все налаштовується набагато простіше. Можна достати смартфон і за допомогою додатку Asus Router в два кліки пальцем можна налаштувати цей роутер. Також я мовчу, що роутер Xiaomi мене дуже здивував тим, що в нього взагалі немає ніяких функцій. Тобто там інтерфейс настільки мінімалістичний, там вкл-викл Wi-Fi, а можна вибрати канал, та й все, ніяких, ну там перенаправити порти. Коротше, я дивлюсь на той інтерфейс, і там, мабуть, немає навіть одної десятої від того, що має роутер Asus на своєму борту. Ну, а головне, що цей малиш, який, повторюсь, швидше, ніж куди більш е, по розмірах більший роутер Xiaomi, і він працює, знаєте як? В комплекті з цим роутером іде ось такий блок живлення на дев'ять вольт, і потребляє він до двох ампер на годину. І він має роз'єм ю ес бі Type-C. Так ось, коли в мене вимикається світло, і мені потрібно Переключити на банку таку собі велику цей роутер, я що роблю? Навіть не так, коли мені потрібно на павербанк, навіть не на батарею, ні на АКБшку, а на звичайний павербанк, включити роутер, що я роблю? Беру дріт U S B Type-C, вмикаю один кінець сюди, а інший кінець я вмикаю в роутер. Це звичайний дріт U S B Type-C, це не перехідник, який в мене є. Ось це те, що я вам демонстрував, це перехідник U S B на дванадцять вольт, тобто він конвертує а, напругу. Тут просто напряму U S B Type-C, U S B Type-A. Вмикається павербанк, і що ви думаєте, цей роутер вже зараз, ось, ось він, зелений індикатор, він вже працює. Він зараз завантажиться, але інтернету не буде, тому що WAN-порт тут, ну, не під'єднаний, як ви розумієте. Я все це до чого? До того, що цей роутер просто якась находка для людей з України, кому не потрібні якісь там зайві дроти, перехідники і так далі. Є павербанк, є роутер, будь ласочка, під'єднай напряму і все працює. Він може працювати з чотири джі чи п'ять джі мережою, якщо потрібно. А також, якщо у вас джипон, тоді вже потрібно буде купити перехідник з U S B на дванадцять вольт, як то зазвичай, і під'єднати джипон термінал, а роутер Asus напряму. І, і головне, досить потужна машинка і дуже небагато потребляє. Тобто від моєї батарейки, ось цієї А К Б, цей роутер працює приблизно в районі двох діб. Двох діб, ви собі уявіть тільки. Щодо характеристик, це маршрутизатор з класу Wi-Fi A X три тисячі, має швидкість Wi-Fi до двох і чотирьох гігабайт. Я його тестував за допомогою iPhone дванадцять mini, і в мене пакет інтернету гігабітний. Він видає по Wi-Fi а, приблизно сімсот сімсот п'ятдесят мегабіт на секунду. Я вважаю, що це дуже-дуже непоганий результат. Однак, також я активний користувач ві ар-шолому Meta Quest два. І ось цей шолом я під'єдную до мого П К за допомогою Wi-Fi цього роутера. І таким чином я проводжу прямі ефіри, граюсь там в різні ігри і стрімлю по бездроту повністю. Тобто в мене шлем, шолом під'єднується до П К, П К видає наш шолом по Wi-Fi мережі м, зображення, також керування грою. Тобто все це працює просто ідеально. На максимальному бітрейті в сто двадцять герців. Тільки вдумайтесь, да хорош тобі розблокуватись. І як мені здається, це самий страшний, напевно, стрес-тест для будь-якого Wi-Fi роутера, тому що мої старі моделі роутерів я по Wi-Fi особисто не користувався, тому що десь підлагало, десь заікнулось, десь ще щось. З A X п'ятдесят сім Go Працює просто ідеально. Тут, до речі, стандарт Wi-Fi п'ять гігагерц, Wi-Fi шість і, і, і він працює на частоті в сто шістдесят мегагерц. І таким чином ось Wi-Fi працює дуже-дуже круто. Я провів вже десь з десяток, мені здається, прямих ефірів. І жодного разу в мене не було будь-яких заїкань, фрізів чи ще щось такого. Працює просто ідеально. Тому цей роутер – це находка не тільки для тих людей, яким потрібно, щоб воно автономно працювало, а також для тих, хто бажає купити для, для свого Wi-Fi шолому роутер за не дуже великі кошти. кошти. Такий роутер, до речі, можна знайти приблизно за чотири тисячі гривень, тобто від чотирьох тисяч гривень, чотири п'ять. І враховуючи його характеристики, це дуже адекватне рішення. Ну, я мовчу, що тут багато всяких фішечок від Asus, як я вже казав, його можна дуже зручно налаштувати за допомогою мобільного додатку, там є багато функцій, моніторинг, налаштувань, будь-які сер- сервери, принт-сервер, еф ті пі-сервер, будь-які. Також цей роутер має можливість працювати як меш-система, тобто він може повторювати, якщо у вас вже є якийсь роутер Asus, то ви за два кроки можете під'єднати його до того роутеру для того, щоб розширити вашу Wi-Fi мережу. Тобто у вас два роутери знаходяться в різних кутах вашого дому чи квартири, і вони оба працюють як одна мережа, тобто доповнюють друг друга і розширюють покриття. В цьому роутеру вбудована система інформаційного захисту ей ай Protection Classic на базі рішень Trend Micro, функція миттєвого сканування загроз і безпечного перегляду веб-сторінок. Дуже зручний веб-інтерфейс для будь-яких налаштувань, там дуже багато функцій, як во всіх інших роутерах Asus. Взагалі-то роутери Asus – це, знаєте, путь е, з повного, з повного дна, оскільки я колись працював в інтернет-провайдері в технічній підтримці, і коли мені дзвонив, дзвонив абонент і казав, що в нього Wi-Fi роутер Asus, це було приблизно десять років тому, якщо що. Коли він казав, що в нього роутер Asus і не працює інтернет, чи погано працює, то це було щось страшне. Однак згодом, після, наскільки я пам'ятаю, ар ті ен п'ятдесят шість, а в мене до сих пір на старій студії працює той роутер, Asus зробили дуже великий крок. Кроки ще, я б сказав би так, і роблять тепер дуже класні Wi-Fi маршрутизатори. Це не перший роутер, який я тестую від цього бренду, і мені дуже подобається, як все це працює, як все це виглядає, ну, тобто дуже адекватно. Єдиний недолік, як на мене, особисто в цієї моделі, це треба враховувати, якщо ви будете придбати, це те, що в нього є тільки один WAN-порт, ну це ладно, і тільки один LAN-порт вихід. Тобто, якщо потрібно під'єднати більше, ніж один пристрій по дроту, то треба тоді використовувати якийсь свіч. У мене вдома особисто зараз два є свічі, так зроблена система І з цим роутером треба також використовувати ще третій для того, щоб відео ай пі-камери працювали адекватно, тому що не вистачає е, портів. І це, як я вже сказав, єдиний недолік цього роутера особисто для мене. Але в інших випадках у кожного юзера, у кожного користувача свої потрібності, і тут просто враховуйте, що порт LAN тільки один. Також тут позаду є порт ю ес бі, як я вже казав, принт-сервер, еф ті пі сервер чи будь-який інший, якийсь ен ей ес там і так далі. Все це можна зробити за допомогою цього роутера і ю ес бі Type-C, завдяки якому цей роутер живиться. І ще раз повторююсь, без будь-яких перехідників. Звичайний ось від GoPro кабель під'єднати до павербанку чи батареї. Більше інформації по цій моделі роутера ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Там дуже багато є інфи. Це я вам розказав на особистому опиті. Дуже маленьку частину інформації, що вміє цей маршрутизатор. А так, на мій погляд, це дуже вдале рішення. Малесенький, білесенький, простий такий собі, працює, його не видно, він досить потужний. До речі, Wi-Fi пробиває теж, теж непогано. Цей роутер в мене знаходиться на вулиці, ще раз кажу, в закритому ящику і в самій дальній кімнаті, десь в районі двадцяти-тридцяти мегабіт на телефоні, дуже досить старому, iPhone дванадцять mini, в мене працює інтернет. Тобто мені вистачає одного такого пристрою на всю мою будівлю, і це через несущі і ще декілька звичайних перестінків, несущу стіну із перестінки. Я дуже задоволений цим а, рішенням. Якщо б в нього було б хоча б два порти, то для мене особисто це був би ідеальний роутер. А так, це дуже вдалий м, пристрій, як на мене. Якщо цей огляд був корисний чи вам сподобався, то обов'язково підтримайте мене своєю вподобаєчкою. Більше вподобайок, більше українського контенту. Ну а на цьому в мене все. Друзі, купляйте тільки адекватні рішення. Ось це адекватне. Не ведіться на ці розказні в інтернеті. Китай — це добре, але це не ровня Тайваню. <laughs> З вами був Соні. Дуже дякую за вашу увагу і до скорого. До зустрічі. Пока всім.